Что такое осень, это небо. Там парам пам парам пам парарам. Ох, доброго ранку, Слов"янськ. Ми сьогодні не дуже рано вийшли. Ночка у нас була з кабами. Чотири прильоти. Маман довго не спала і мені не давала. Все крутилося. Оце так ми пізно встали. А тут дощ. І оце, де мені тепер пристроїться? Сама йде з парасолькою, а я оце біжу цьому куценькому плащику. Чи що це таке? Не знаю. Так, пішли, пішли. Де й щось тут пахне. Ну, не дуже дощик сильний. Ви чуєте, як він по парасольці б'є. Це я у дворі гуляю. По травичці. Щоб не дуже лапи мазати. Так, пішли сюди, сюди пішли. О, які дерева спілені. Да, нам було сьогодні не до сміху. Ховайтеся, куди ховатися на п'ятому поверсі? Куди? Тут поки мама своє лахміття надягне, то вже треба йти назад. Поки спустишся з п'ятого поверху. Так, пішли далі. Ну, все треба помітити. Слухайте, дощик, слухайте. Тримай зонтик. Парасольку на кінець тримай. Тебе ще зайнят. Ну так. Тримай парасольку, тримай. Де?
О, пішли. Зразу ріва купимо, щоб потім не виходити. І як у нас тут гарно. Ялинки стоять. Тут дітки в нас гуляють вдень. Хтось отут стіни порозмальовував, де гарно. Ось зараз я вам покажу, яка тут є пташка. Зараз, зараз, я ще не дійшов до нього. Ось бачите, скільки намальовано. Хтось його вже домалював чорті чим. Хто зна чим. О, дивіться, яка пташка гарна. Ну все. Пока всім.